У «Динамо» все ж буде новий тренер. Шовковський покине команду після матчів із Маккабі. Кияни встановили рекорд УПЛ, а також кадрові новини перед Лігою Європи. Ну що ж, друзі, здається, справді все йде до того, що після матчів із Маккабі на чолі «Динамо» ми побачимо нового головного тренера. Ми просто зараз про усе вам розповімо, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, цей канал своєю підпискою. Ми йдемо до мети у 10 тисяч і будемо дуже вдячні вам за допомогу. Поїхали! Власне, з матчу проти Маккабі ми сьогодні розпочнемо. Нагадаємо, що стартовий свисток прозвучить о 21:00. Давайте послухаємо, що напередодні гри говорив Олександр Шовковський. Отож, наставник зауважив, що «Динамо» та Маккабі схожі між собою команди. Ось послухайте до прикладу, що спільного тренер знайшов у цих двох клубів.
Давайте будемо відверто відповідати. Ми схожі з Маккабі, але ми схожі саме в тому плані, що, на жаль, із-за тих ситуацій, які є і в нашій країні, і в Ізраїлі, ми не можемо приймати матчі на своїх стадіонах при своїх уболівальниках.
Також головний тренер розповів, які сильні сторони можна виділити у нашого майбутнього суперника.
Десь 15-16 гравців в Маккабі грають за свої національні збірні, причому різні збірні. Команда досить збалансована, команда досить швидка, грає в гострий атакувальний футбол і досить непроста, комбінує, чудово використовує швидкості, використовує фланги.
Щодо кадрової ситуації, то поза грою у «Динамо» три футболісти. Максим Брагару, у якого напередодні народилася дитина, тож клуб дав йому можливість бути присутнім на цій важливій події. Через травму, як і раніше, відсутній Валентин Рубчинський, а Владислав Супряга вже в епіцентрі, і про це офіційно заявив сам Шовковський. А зараз, друзі, пропонуємо вам активність. Залишайте у коментарях свій прогноз, із яким рахунком завершиться перший матч між Маккабі та «Динамо». А серед переможців ми вже завтра розіграємо ось такий стильний клубний шарф. Успіху вам! Далі поговоримо про чемпіонат України. Повернемося у попередній тур у матч проти «Епіцентру», адже він для «Динамо» став знаковим. Для початку про збірну туру, де маємо лише одного представника киян. До списку 11 найкращих за підсумками третього туру увійшов півзахисник Микола Михайленко, який у грі з «Епіцентром» відзначився забитим голом. Сама ж звитяга над командою Нагорняка також стала для «Динамо» історичною, адже дозволила повторити рекорд чемпіонатів України за кількістю перемог із розгромним рахунком 4-1. За всю історію УПЛ перемог з таким рахунком зафіксували 189, «Динамо» їх має вже 36 і, до слова, за цим показником вони зрівнялися із «Шахтарем».
Ну а далі до найбільш гарячої теми – це, власне, крісло головного тренера київського «Динамо», тому що після матчів проти Маккабі ця тема буде знову актуальною. Інфополе навколо майбутнього у «Динамо» Олександра Шовковського не вщухає ані на день. І от порцію гарячих новин видав канал «Інсайди від Пасічника». Так, згідно з даними джерела, повідомлення різних медіа про те, що у «Динамо» не розглядають відставку Шовковського, не відповідає дійсності, адже насправді над цим керівництво клубу працює. У головного тренера нині є певний кредит довіри, втім, за даними джерела, він вичерпується. Конкретно Шовковському дають два матчі і обидва проти Маккабі. Оскільки тур чемпіонату «Динамо» пропускає, то двічі поспіль буде грати саме проти ізраїльського клубу. І якщо за підсумком цих поєдинків вони не зуміють кваліфікуватися до основного раунду Ліги Європи, із головним тренером будуть прощатися. Водночас є вже і кандидатура на його заміну, але якщо вболівальники чекали, до прикладу, Йовічевича або когось з інших іноземних спеціалістів, то все більш прозаїчно. «Динамо» готується прийняти нинішній тренер команди Ю-19 Ігор Костюк. Додамо, що розмови про ймовірне призначення Костюка на посаду головного тренера першої команди велися і раніше, ще до укладання угоди з Шовковським, а в одному зі своїх інтерв'ю наставник прямо говорив, що прийняти основну команду «Динамо» – це його мета. Тож як вам такий вибір керівництва, пишіть свої думки у коментарі. Ну що ж, друзі, а ось таким був наш сьогоднішній випуск, такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Для того, аби ви не пропустили наступну, просто зараз підпишіться на канал. Ну і вподобайку до цього відео також натисніть, не забудьте. Дякую, скоро побачимось.